Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні суботу. Субота завжди тяжка, завжди треба багато всього зробити. Але, друзі, щось я це. Я вчора казала, що щось прихворіла. Щось не так себе добре почуваю. Або треба було шапку знайти, не знаю, де та шапка. Коротше, <laughs> я збираюся, їдемо до міста з чоловіком. Треба накупити продуктів на тиждень, щоб я не таскала. І що, хлопці працюють, зараз вам покажу, що роблять. А я так своїх купа справ. Чоловік вже розвертається. Ну що, друзі, починаємо нашу суботу, починаємо наш день. Ах, ви знаєте, я не вмію лежати. Якщо я ляжу і буду лежати, от, наприклад, захворіла, я потім ще гірше себе почуваю, ніж, ніж так. Мені треба, як є якась хвороба, мені краще щось, ну, не, не видавати себе всі сили, бо і так організм бореться з хворобою. Але помаленьку щось потрошки робити, і я так на ногах перенесу хворобу, і мені буде набагато легше, ніж лягати і лежати. Добре, друзі, та й, та й така ще українська жінка, знаєте. Де б де лежала? Ви що? А то стільки роботи, то коли лежати? Хіба, знаєте, що таке, ну, конче щось таке, щоб її положило. А так нас нічого не подолає. Ми такі є. Ну що, друзі, погнали. Дай Боже щастя! <laughs> Привіталися, знаєш, треба помахати. Так, друзі, у нас все одне і те саме. Вже небагато лишилося. Хлопці, багато чи ні? <laughs> Ще чуть-чуть. Нас ще закінчують малину заробляти тим гноєм.
Чуть потрібно брати обов'язково приймати.
І усе. Так, а ми їдемо. Так, друзі, в нас вже зійшов чесничок. Доволі непоганий, не маленький. І цибулька теж зійшла. Але цибульку так не буде видно. А чесник, бачите, все, що замульчоване. Вже все гарненько зійшло. Коти якісь б'ються. Не знаю, чи ви чуєте, друзі, такі крики. Ну, не наші, в нас нема котів, сусідські лупляться. Горох наверху, певно, бери наверху. Так, друзі, ми помаленьку скупляємося. Все є. Візьми зелений горох. Сметана. Дивись на дату. Ще одну бери, щоб я потім маргарин. Мені треба пампушок беру. Треба зуба.
Що я тут бачу?
Добре. Так, друзі, ми менше більш скупилися. Та, та все, що треба. Але ще знаєте, що ми ще е, маємо відправити посилочку мамі. Та ми так сьогодні трошки більше взяли. Тато, привітайся, до речі.
Привіт.
І ще відправляємо, зараз вам покажу. Ще похресниці подаруночок відправляємо, теж в дитини день народження. Зараз на нову пошту заїдемо.
І все. На сьогодні справи будуть закінчені. Ну, такі мається на увазі по місті. Так?
Угу.
А по домі ще зовсім не закінчені. Ще купа роботи. Ну нічого. Знаєте, ми перше таке по місті зробили, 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 все. А потім вже вдома можна спокійно. І ще думаєш, ой, ще треба то зробити, ще то, то. Відволікаєшся, а так зробив. Та й все. Все? Все. Так, ми помало вигружаємо. Наша кульки, щось кульок, кульків не набрали. А тоді, знаєте, з машини зразу все. З магазину маю на увазі в кошик і на задню задню сідушку. А тепер, тепер будемо брати. На що стільки тих кульків? Тихо, не свариться, бо. Ідемо. Свариться, бо чого довго були, а чого його не взяли? Ідемо, друзі. Так, друзі, чотири кульочка ми всього понакупляли. Ну, це, певно, за два кульочка буде мамі, щоб там відправляти. А решта вже нам таке всяке. Всякі продукти. Зараз я все розставлю. Щось взагалі сили немає, нічого не хочу. Знаєте, як то така? Ну, коротше, людина як слаба, то зовсім інакше, як, як здорова. Але нічого, помаленьку. Так, друзі, зараз я розставлю. Так, друзі, що я купила? Трошки зелені, так як завжди, огірок, помідора, ковбаска. Тісто, о, хочу сьогодні зробити тісто це листкове. Я не вмію таке зробити, щоб воно було. Коротше, друзі, хочу такі човники пекти. Мені треба такого тіста. Що взяла? Хлібчика взяла. Артурові любимі канапочки зроблю, бо діти працюють, треба щось їм гарне зготувати. Гомілки взяла. У нас гомілки по сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. І філе куряче по сто сорок гривень. Та й все. Сметана, горох, мак, банани, друзі. Стандартний набір. Водичка. Ну і мамі ми там зложили, там я не буду показувати, що. Нічого. Нічого там щось такого нема. Бо вона таке всяке не їсть, як я. Таке всяке шкідливе. Я вам скажу, що в нас мама, що чоловіка, що моя мама, вони обоє мають таку силу волі, вони не їдять так і такі фігурові, файні. Та такі я така, знаєте, <laughs> така, як не всі. Ну, але хтось мусить бути в сім'ї такий відповідний, хтось тримати марку мусить, ні? <laughs> Я жартую. Молодці, що мають силу волі, що вміють себе тримати. Ой, я не вмію, не годна. Добре, друзі. Я беруся трошки зараз їсти зготую, бо хлопці працюють вже до кінця, вже докинули. І цей. Зараз хочу їсточки, зараз щось смачненьке їм зготую.
Та й все. Така буде ця субота. Така субота. Вже сил ні на що нема. Вже. У мене є тісто, вже розморозилося. Зараз я буду його розкачувати. Начинка тако. Гриби, шампіньйони порізала, куряче філе на маленькі кусочки, але посолила, поперчила. І сир твердий, звичайний, який маєте. Майонез. Усе, друзі. Там робити наші човники. Так, друзі, усе, я попекла. Не давала той раз майонезу через те, що давала сирі шампіньйони і куряче філе. А так то я зазвичай піджарую, щоб не було сухе, то даю ще всередину майонез. Але це, бачите, ну і так досить сочне через те, що пустив свій сік і грибочки, і філе. І ще одну бляшку допікаю вже. Так, лодочки попекла. Салат з зеленини, так як я кажу, зробила. Артурові канапки зробила, але потім трошки е, ну, підсушила хлібчик, щоб був е, хрумкий в духовці. Ну і тут гречка з гомілками. Усе, друзі. Йду кликати своїх хлопців, бо вони вже в мене попрацювали, покупалися і хочуть їсточки. Усе. Ось і усе. Вечеря в нас закінчена, друзі. Хлопці гарно поїли. Кажуть, що було смачно. Вони просто голодні вже були, знаєте. Бо я нині щось не мала сили нічого наготувати, але вже на вечір зібралася, маєш, не маєш, друзі. Ну, чекайте. Вони то нічого не скажуть. Не будуть шукати собі, собі знайдуть щось в холодильнику, але, знаєте, думаю, дитина наробилася, та й Треба щось приготувати. Ну нічого, помаленьку, все помаленьку, все зробиться, все буде. Добре, вам всім дякую за перегляд, друзі. Прошу вас ще раз підпишіться, будь ласка, на канал, хто не підписаний. Ставте вподобаєчку, бо мені це важливо. Пишіть, хочете, не пишіть, як хочете. Добре, друзі, усе. До завтра, до нових зустрічей. Спокійної і мирної нічки. Па-па.